Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Skoda Octavia Турка 2006 року випуску за ціною 5990 доларів. Обладнаний автомобіль у нас надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом 1,6 літра на 102 кінських сили, на механічній п'ятиступеневій коробці передач. Йдемо до салону. Маємо кондиціонер, штатну магнітолу, бортовий комп'ютер, заявлений пробіг автомобіля 140 тисяч кілометрів, помилок ніяких немає. Салон у нас текстильний, передні електросклопідіймачі, центральний замок, електрорегулювання передніх зеркал та підігрів передніх зеркал. Так, задній ряд, текстиль сірого кольору в ідеальному стані, взагалі не потребує до себе ніякої уваги. Дверні карти у нас також в ідеалі. Для задніх пасажирів у нас є весла. Стоїть автомобіль на 15 металевих дисках, на гарній зимовій гумі. Так він виглядає по колу. Це у нас свіжопригнаний автомобіль, заганявся він в кінці 2024 року в Україну і має всього-навсього одного власника. Технічно та візуально взагалі немає ніяких зауважень, крашених два елементи по автомобілю. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.